Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні говоримо про те, як на Чернігівщині відбувається реалізація програми «єВідновлення». І про це говоритимуть наші експерти, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня та голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко. Починаємо, пане Сергію, запрошую.
Дякую, вітаю. Дійсно, у нас триває процес реалізації державної програми «єВідновлення», яка передбачає надання компенсацій громадянам за повністю знищені об'єкти нерухомого майна і за власне пошкоджені ті будівлі, які потребують капітального ремонту різної ступені складності. Отже, станом на сьогодні ми в цілому по категорії пошкоджених будівель маємо всього поданих 5500 заяв. Це, власне, цей обсяг заяв накопичений фактично з моменту старту цієї програми, ось який триває вже декілька років. <clears throat> З цієї кількості на сьогодні більше 4 тисяч заяв повністю відпрацьовані і погоджені комісіями. Тобто це ті заяви, які отримали певні нарахування для проведення оцих от ремонтних робіт. Загальна сума таких призначених виплат становить майже 400 мільйонів гривень. Тобто це ті кошти, які комісії нарахували громадянам по їхніх заяві для проведення оцих от ремонтних робіт. Тут, власне, включаються компенсації для проведення ремонтних робіт по категорії А, це легкі пошкодження, і по категорії Б, це більш складні пошкодження, які мають більшу суму компенсації. Також варто зазначити, що фактично відпрацьовано вже більша кількість вхідних заяв, тобто ми зараз маємо всього-навсього 100 заяв, які знаходяться в черзі, це по всій області. Тобто, вже така досить значна динаміка. Ось, і, мабуть, переважна більшість цих заяв стосується все-таки прикордонних громад, де постійно йдуть обстріли, постійно руйнуються житлові об'єкти. Ось, всього в роботі комісії на даний момент трошки більше 400 заяв. Це ті заяви, які знаходяться в активній роботі, на розгляді комісій. Частина з цих заяв має статус призупинено. Це стосується тих випадків, коли є певна проблема з поданими документами, і комісії ставлять їх на паузу для того, щоб поточнити якісь деталі, для того, щоб заявник, громадянин, міг надати якісь додаткові документи чи підтвердити його право на отримання компенсації. Найбільш поширеними проблемними випадками, мабуть, є відсутність належних правовстановлюючих документів в Державному реєстрі речових прав, відсутність згоди співвласників теж досить часто трапляється. Ну і досить такий широкий перелік таких питань, які трапляються в роботі комісії.
Якщо говорити про знищені об'єкти, тут у нас реалізується, як я і казав на попередніх брифінгах, два види компенсації. Перше – це отримання житлового сертифікату. Це, власне, електронний документ, який людина може отримати замість зруйнованого житла на певну суму, яка нараховується по формулі, визначеній постанові, і який вона може фактично обміняти на нову квартиру, на новий будинок. Тобто придбати за це електронний сертифікат. Всього у нас на цей вид компенсації в області було подано 1200-300 заяв. З цієї кількості 750 відпрацьовані і погоджені, і відповідно ми маємо 750 сформованих житлових сертифікатів. Це в цілому по області. Загальна сума виплат, призначених по цьому виду компенсації, становить трошки більше 1 мільярда гривень. Тобто це ті кошти, які громадяни так чи інакше витратять у формі житлового сертифікату на придбання квартир, будівель або в межах нашої області, або в інших регіонах України. Тут кількість заяв, яка стоїть в черзі, ще менша, їх там близько 60, і ще близько 90 заяв знаходиться в роботі комісії, там, де комісії визначають, оцінюють по чек-листам вартість цього сертифікату і які там знаходяться на затвердженні відповідних виконкомах. Якщо говорити за інший вид компенсації за знищене майно, це грошову компенсацію на відбудову. Це, скажімо так, менш популярний вид, тому що все-таки більшість громадян подавались на житлові сертифікати, але ж було у нас 250 заявників, які подали заяву на отримання грошової компенсації для самостійної відбудови. Тобто це той випадок, коли людина отримує такі самі нарахування, як і на сертифікат, але не у вигляді електронного документу, а у вигляді певної суми на спеціальний електронний рахунок, які вони зможуть витратити на відбудову того житла, яке було знищене на власній або іншій ж земельній ділянці. Отже, всього у нас по цьому виду компенсації було подано 255 заяв, 6 стоїть в черзі, 35 в роботі і 172 заяви повністю відпрацьовані, мають погоджені суми, загальна вартість яких становить 351 мільйон гривень. Тобто це цифра, яку люди в подальшому зможуть витратити на відбудову власного житла. Тут також варто зазначити, що в минулому році, на початку цього року, Були затримки з виплатою саме цього виду компенсацій. Це було пов'язано з певною нестачею коштів на відповідних бюджетних рахунках. Але цього року ми вже отримали відповідь від міністерства, що кошти на цей вид компенсації передбачені в бюджеті і через якийсь час розпочнуться виплати по цьому виду компенсацій. По інших видах таких проблем не спостерігається, так чи інакше люди отримують кошти на ремонтні роботи і по сертифікатам. Всього у нас в області було реалізовано близько 300 сертифікатів, тобто, відповідно, було придбано близько 300 одиниць житлового майна. Ось, ну і в цілому ця програма продовжує діяти, тобто люди можуть подавати свої інформаційні повідомлення, заяви на отримання компенсації за пошкоджене та знищене майно. Ця ситуація також досить часто, оскільки ми зараз бачимо вже меншу динаміку подачі заяв, але ж вона є. Тобто кожного тижня фактично 2, 3, 4, 5 заяв додається, тобто хтось повертається з-за кордону, починає подавати ці заяви, оформлюють компенсацію, хтось з-за кордону через родичів, знайомих ці процеси проводить. Ось, тобто він поступово продовжується. Також хотів додати декілька слів стосовно наших прикордонних громад. На даний момент це територія можливих бойових дій. Ось, але ж хотів додати, що в минулому році уряд спростив процедуру отримання компенсацій, якщо будуть території в зоні активних бойових дій. Тобто хотів зазначити, щоб люди не хвилювалися, що навіть в таких випадках вони зможуть отримати компенсацію. Ось, єдина відмінність, що комісії працюють лише за умови наявності безпеки. Ось, тобто вони фізично можуть туди виїхати і щось обстежити. І ті компенсації, які їм будуть нараховані, вони можуть бути реалізовані з декількома умовами. Тобто, якщо це сертифікат і гроші на відбудову, то вони можуть бути реалізовані на інших територіях, де немає бойових дій. Ось, або після того, як цю територію виключать з цього переліку. Тобто подати заяву, отримати рішення комісії вони зможуть в будь-якому випадку, якщо там немає загроз для безпеки. Ось, але ж реалізувати зможуть вони або на іншій території, або коли цю територію виключать з переліку. І, відповідно, гроші на проведення ремонтних робіт аналогічно також можуть бути нараховані, але ж зможуть бути реалізовані після того, як цю територію виключать з цього переліку. Ну, це якби досить таке частинне питання, з яким люди зараз звертаються, що робити, якщо. Да?
Ось, тому треба зважати от на ці всі моменти. Ну, а так, в цілому можу зазначити, що реалізація програми «єВідновлення» триває. Більшість заяв, які були в черзі в минулому році, в позаминулому, відпрацьовані. Ось, інша частина заяв знаходиться в роботі.
Зрозуміло. Дякуємо за інформацію. Пане Руслане, якщо є доповнення.
Доброго дня. Так, я сьогодні чисто інформаційно хотів би донести деяку інформацію до населення. Може, кому буде потрібно і цікаво для подальшої роботи. Скажімо так, на поточний час вже відновили роботу всі реєстри Мін'юсту. Це реєстр нерухомого майна, реєстр заборон та відчуження, реєстр арештів та всі інші реєстри, що підпорядковані Міністерству юстиції. Тому, хто на поточний час вже мав заброньовані грошові кошти за житловими сертифікатами, вони вже можуть їх реалізувати і укладати договори купівлі-продажу. Перепон в них в цьому вже виникати не буде. Також хочу зазначити, що на поточний час вже запрацював міжнародний реєстр збитків. І безпосередньо і ми вже подавали заявки, допомагали в подачі заявок, і люди самостійно можуть подавати заявки до міжнародного реєстру збитків за двома напрямками. Перший напрямок – це пошкоджене та знищене об'єктом нерухомого майна. Другий напрямок – якщо загиблий член, близький член сім'ї. За напрямком пошкоджене та знищене майно він передбачає 16 кроків. Люди через застосунок Дія або через веб-портал заходять до цього реєстру і безпосередньо по алгоритму за підсказками подають дані заявки. Якщо людина зверталася за державною програмою «єВідновлення», то певна кількість даних, тобто акт, сума пошкоджень, це вже підтягується до міжнародного реєстру збитків автоматично. Якщо людина бажає подати заявку на більшу суму грошових виплат, скажімо так, яких вона зазнала, на її думку, вона повинна до цього реєстру надати підтверджуючі документи, які встановлюють факт зазначених збитків. Тобто це може бути технічний звіт, зроблений людиною самостійно, фотофіксація та інші документи. Це все передбачено, це вже все працює. Окрім того, також ще хотів нагадати населенню, що житлові сертифікати можуть бути успадковані. Але тут є ключовий момент, який я вже зазначав раніше, що якщо люди хочуть успадкувати житловий сертифікат, а це передбачено законом безпосередньо, то потрібно звертатися до нотаріусів, які приєднані до РПЗМ, які працюють з РПЗМ, які мають можливість побачити, що спадкодавцю був за життя сформований житловий сертифікат, там буде зазначено його номер, сума, дата формування. І потім безпосередньо у свідоцтві про право на спадщину повинні бути зазначені реквізити саме даного житлового сертифікату, а не, як зазначається зачастую, частина там об'єкту вже зруйнованого колись майна.
Тому це така основна інформація на поточний час для населення, скажімо так.
Ну, я теж хотів додати стосовно цього процесу. Так, дійсно, у нас в області всього більше 30 нотаріусів, які підключені до РПЗМ. Це переважна кількість їх знаходиться в місті Чернігові, але є ще в Прилуках і в Ніжині. Ось, сам перелік можна подивитись на офіційному сайті єВідновлення, тобто там є адреси цих нотаріусів, ну і там їхнє прізвище, ім'я по батькові, тобто є місце, де можна подивитись, до кого звернутися в тих чи інших питаннях, які стосуються от внесення відомостей в РПЗМ, ну і стосовно питань, які пов'язані з єВідновленням безпосередньо. Ось, тому, в принципі, такі люди в нас є, які підключені. Треба глянути, де вони знаходяться територіально, які там ближче до громадянина, ну і безпосередньо звертатися, щоб вони там допомогли в вирішенні цих проблем.
Ну, я також тоді можу доповнити зі своєї сторони, що даний перелік дійсно розміщується на сайті Національної палати нотаріату. Там можна цю інформацію дізнатися, через веб-портал Дія можна цю інформацію дізнатися, ну і просто в інтернеті також це можна інформацію дізнатися. Також звертаю увагу громадян, які вже отримали житлові сертифікати і їх успадкували, і відкрили спадщину у державних нотаріусів. Так? Якщо дані сертифікати не були включені до свідоцтва про право на спадщину державним нотаріусом, то в подальшому це питання можна вирішити шляхом видачі додаткового свідоцтва про право на спадщину. Але людині вже потрібно самостійно звернутися до іншого нотаріуса, який має безпосередньо доступ до РПЗМ, отримати витяги, що спадкодавцю були сформовані дані житлові сертифікати, і потім з підтверджуючими документами вже звернутися до того нотаріуса державного, де він відкривав спадкову справу, з проханням видати додаткове свідоцтво про право на спадщину. Лише в цьому випадку буде видано додаткове свідоцтво, і людина вспадкує дані житлові сертифікати.
Але з цим процесом, мабуть, не варто зволікати, оскільки сертифікати чинні 5 років з моменту видачі.
5 років, так.
Так, тому що уникнути різних там правових колізій, все-таки варто з такими питаннями поспішити, щоб їх встигнути переоформити, ну і відповідно встигнути реалізувати. Бо от у нас програма вже триває декілька років, от фактично там 2 роки вже могли сплисти, да, з цього загального терміну. А процес підбору житла це також вимагає певного часу. Ну, в принципі, це стосується і інших видів компенсацій, і грошей там на ремонтні роботи, які також мають певний термін використання, там рік, трошки більше, якщо там інший вид. Ось. І також, мабуть, хотів би сказати, що громадянам треба пам'ятати, що проведені роботи ремонтні, всі вони потребують повідомлення про їх завершення і, відповідно, верифікації від відповідної комісії, або проміжної, якщо це там велика компенсація до 500 тисяч, або кінцева, якщо це або велика, або маленька компенсація. Ось, тому оце ті моменти, на які варто звертатись громадянам. Ну і традиційно в кінці додам, що всі громадяни, в яких виникають проблемні питання, які там стосуються реалізації цієї програми, вони можуть безпосередньо звертатись на гарячу лінію служби підтримки єВідновлення. Ось, звертатись безпосередньо до нашого управління. Ми теж можемо допомогти людині в цьому процесі. І до нас, в принципі, дуже багато людей звертається. Ну або до таких громадських організацій, як от у пана Руслана, які також здійснюють безкоштовну юридичну, методичну допомогу людям в цьому процесі.
Зрозуміло. <clears throat> Дякуємо спікерам. Чи є запитання, шановні друзі? Якщо немає, то на цьому брифінг завершено і до нових зустрічей.